Леонід Даценко там, він їздив, займався. Ми були перед цим з Віталієм, і ми поїдемо зараз ще. Ми сформували групу юристів, кожну людину, незалежно від того, як вона діяла.
А та, що в реанімації, якось їй будете допомагати?
Алло. Есть там, да?
І надамо й допомогу тій людині, які в реанімації. На жаль, ми за браком часу не встигли відвідати.
Ви знаєте, дуже гарно сказав Луценко сьогодні, вибачте, ну, на Майдані вночі.
Анатолій Васильович,
Не може народ без політиків робити, і навпаки, політики не можуть без людей. Оце саме потрібно знайти ті, спланувати дії, які дійсно, ну, хоча б зупинять те, що відбувається в країні, і направлять в нормальне русло. Потрібно знаходити і з людьми, з політиками, і виходити з ситуації з політичної.
Анатолій Васильович, ще питання до вас, ну, більш технічне. Ви кажете про те, що визволили 16 осіб, ну, звільнили. Можете пояснити, як саме ви їх звільняли?
Ну, різними шляхами звільняли. В тому числі і перекрили дорогу автомобілю керівнику міліції.
Ні, ну тобто їх затримали, ви поїхали.
Ми поїхали в Соснівський райвідділ внутрішніх справ, вели перемовини, ми їздили в прокуратуру, ми їздили в обласне управління МВД, ми їздили в обласну раду, до групи там засідав оперативний штаб. Ми вели перемовини з цими людьми, тому що багатьох людей затримали, які просто невинні. І я не знаю, чому відбувалося так, коли хватало невинних людей, хватало. Я так розумію, що потрібен був показник великий.
Да.
Чим більше затримать, тим, напевно, краще.
А як визначили невинних? Допит відбувся чи як?
Ну, пояснення відбувались, допити, свідки. Ну, ви мені скажіть, коли людина вийшла по хліб і приходить жінка, каже, пропав чоловік на автомобілі. І коли людина проїжджала, просто стала подивитися. В нас що, заборонено це законом сьогодні? Чи що в нас ще?
Анатолій Васильович, а все ж таки, ну, визволили ви зараз 16. З іншими є певні проблеми з визволянням, чи це просто час?
Ну, це ми конкретно, які... Ні, багатьох людей відпустили, там просто не хватило часу. Ми поїхали звідти близько, я думаю, 6:30, і так, і то поїхали в травмпункт. Повезли журналіста, коли останнього його не віддавали чомусь, тому що в нього є запис, відповідно, серйозні записи. І вони забрали, там частина запису залишилася, він вспів перекинути. А фотокамеру сьогодні ніхто не знає, де фотокамера. У мене така думка, що працював якийсь спецпідрозділ інший, люди в штатному, які забрали цю камеру, забрали об'єктив. І сьогодні міліція не може пояснити, Міліція навіть не може нам пояснити, хто затримав журналіста. Вони кажуть, це не ми, це інший підрозділ. Ну, я думаю, що коли ми звернемося в прокуратуру і наші народні депутати, вони там вияснять, який підрозділ і як затримав журналіста, і хто кричав «лови його, тому що він знімає», збили з ніг. Тому що я вже прошу, щоб ви захистили своїх колег уже. Ми вам будемо допомагати. Тому що, ладно, я там розумію, якби били нас уже, а так били людину, яка просто знімала. І між Євою і Любавою. Ну це зовсім неприпустимо. Де обласна адміністрація, а де сьогодні цей об'єкт? Так буде людина йти на 700-річчя і буде знімати, коли Беркут буде їхати, вони вискочать сьогодні по звірячу йому зіб'ють, заберуть фотокамеру, і це буде сьогодні нормально в нашій країні. І тоді ви будете казати, як зупинити народ. А як же його потім зупинити? Ви мені скажіть хоч одну людину на Черкащині, яка позитивно відгукується про дії черкаського Беркуту. Якщо ви таку людину назвете, то я...
Працівники Беркуту.
А, Ігор Мельников. Ну, можливо, Ігор Мельников. А хай би Ігор Мельников побував на місці цих дітей, яких били на Майдані.
А за тих 16, яких вам вдалося звільнити, це в основному який вік?
Вчора проїжджав повз.
Хлопці, як?
Це молоді хлопці. Це всі молоді хлопці.
Мгм.
А в інтернеті користувачі поширюють інформацію, що це не черкасці. Чи знаєте ви про це щось?
Ну, ми звільняли черкаських людей, ми спілкувалися. Ну, бачите, в інтернеті багато чого поширюють. В інтернеті поширюють інформацію, що ці люди, які били їх за півгодини до того, як приїхала міліція, їх теж не стало. Нас теж, ми теж задумаємося. Може, це спланована операція для того, щоб ввести чрезвичайну ситуацію в країні.
Саме так, саме так.
Спланована операція спеціально. І як вони, ці люди, які ходили по облдержадміністрації, швидко покинули цю територію. Це теж можливо. Є для цього органи відповідні.
В одній із соцмереж сьогодні поширили інформацію про те, що організували це все Бондарєв і Пашинський. Як ви до цього ставитесь?
Хто поширив?
В соцмережі. Група «Типова Україна» ВКонтакті. Там в одному з коментарів був такий запис.
Ну, слухайте, Бондарів і Пашинський, хто це такі?
Боюсь, кишка тонка.
Це народні депутати?
Так.
А яким чином вони могли це організувати? Ну, Бондарів і Пашинський. Нормально.
Якби це організовував хтось з депутатів, то СБУ знала наперед і воно б все було не відбулося.
Група «Типова Україна».
Так, є така група, там коментарі.